Привіт, це Макс. Я дякую, що ви завітали на мій канал. Ми продовжуємо цикл відео про нереалізовані проекти міського електротранспорту України, і у цьому відео поговоримо про тролейбус Мелітополя. Перш ніж розпочати це відео, я хочу подякувати всім своїм підписникам та донаторам, які надсилають мені кошти на розвиток каналу. Так, нещодавно отримав чергові донати, тож дякую вам за підтримку, і вони йдуть виключно на розвиток каналу та фінансування моїх майбутніх поїздок по Україні.
Мелітополь – одне із міст Запорізької області, що розташоване біля Молочного лиману. Завдяки вдалому місцерозташуванню на перетині двох шляхів з Приазов'я до Херсонщини та з Харкову до Криму та залізниці до півострова, це місто набуло стрімкого розвитку. За даними 2021 року, тут проживало близько 150 тисяч осіб. Перші згадки про місто припадають на 1769 рік, коли тут споруджено редут, у якому служили запорозькі козаки. Але цьому місцю давали назву ще багато століть тому тюрки – Кизияр, що у перекладі «Червоний берег». Логістика Мелітополя досі має велике значення. Це і пояснює те, що окупанти призначили туди свою так звану військову адміністрацію та міцно тримають цей транспортний вузол, адже від нього залежить транспорт військ орків сухопутним Приазовським коридором. У радянський період було побудовано багато підприємств машинобудування, як, наприклад, моторний завод, компресорний завод та підприємства з обробки металу тощо. Як і з багатьма іншими випадками в Україні, у Мелітополі виникала проблема у швидкому та зручному транспортуванні робітників у промисловий сектор міста. Та й розмір населення Мелітополя давало знати про те, що треба впроваджувати електротранспорт. Так, цю проблему вирішили подолати, побудувавши тролейбусну мережу. У 1971 році був розроблений проект будівництва у місті трьох тролейбусних ліній. Перша – завод «Автокольорліт» вокзал, друге – Соборна площа депо і третя – Соборна площа вулиця Інтеркультурна до району Новий Мелітополь. У 1974 році передбачалося розпочати роботи з будівництва тролейбусного депо на 100 машиномісць, але приступити до будівництва змогли тільки наприкінці 80-х років. У 1988-му розпочалися роботи за оновленим проектом. На розі вулиць Гетьмана Сагайдачного та Нестеренка було побудовано корпус тролейбусного депо на 69 місць із запланованим розширенням до 100 тролейбусів. Для здійснення заїзду до депо було розширено вулицю Нестеренка. Також розпочалося будівництво чотирьох тягових підстанцій. Водночас розпочато будівництво першої лінії завдовжки 13,5 км від залізничного вокзалу, вулицею Гризодубової, бульваром 30-річчя Перемоги, проспектами 50-річчя Перемоги та Богдана Хмельницького, вулицею Леваневського та Каховським шосе до заводу «Автокольорлит».
Для обслуговування електротранспорту було засноване комунальне підприємство «Мелітополь Електротранс». Відкритий рух тролейбусів передбачали у 1996-му, але через економічну кризу в Україні у 90-х тролейбусу в Мелітополі запуститись не судилось. Цікаво, що дане підприємство існувало і далі, тільки йому підпорядковувались місцеві ринки. Проіснувало підприємство до 2007-го, після чого воно було визнано банкрутом. Недобудований корпус тролейбусного депо викупили і реалізували як склад будматеріалів. А на вулиці Нестеренка досі залишаються стовпи, що були колись призначені для контактної мережі. Чи збирається повертатись до ідеї запуску тролейбусу у Мелітополі? 22 вересня 2017 року міський голова Мелітополя на той час Сергій Мінько запропонував повернутися до ідеї будівництва тролейбусної системи. А у 2021-му місто взяло участь у проєкті «Міський громадський транспорт України 2», який передбачав закупівлю нового рухомого складу або побудови нових систем електротранспорту. На кредитні кошти місто могло б профінансувати собі будівництво і нарешті запустити тролейбус. Але передбачалось, що у Мелітополі завдяки фінансуванню європейських банків могли б з'явитися електробуси у кількості 10 штук та 5 зарядних станцій. І це було б також добрим рішенням, оскільки у місті немає жодного виду електротранспорту, і впровадження електробусу пішло б на користь транспортній мережі з меншими зусиллями. Але, на жаль, чи на щастя, через війну електробуси також не поїхали вулицями міст Черешень.
Тож дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. І тут я розповідаю про урбаністику та міський громадський транспорт. З вами був Макс і до нових зустрічей.